Вправи на лазіння. Підлізання під мотузку. Це можна робити різними способами. Зараз я кілька з них покажу вам. Саме простий – це підлізання під мотузку на четвереньках. Це означає з опорою на долоні і коліна. Намагайтеся не зачепити. Стрибки на обох ногах через предмети. Знайдіть вдома різноманітні предмети: татин ремінець, стрічки, стрибалку, палиця або м'ячик, або іграшки, які є вдома. І намагаємося перестрибнути через них. Ножки трошки розведені, коліна як пружинки, трошки зігнуті. Не треба дуже низько присідати. Ось трошки, ручки назад. Вони будуть нам допомагати перестрибувати. І одночасно відштовхуємося ногами, ручки вперед. Раз, два, три, чотири. Тепер ваша черга.